Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про підручник з математики для сьомого класу закладів загальної середньої освіти. Автори Олександр Школьний, Євгеній Нелін, Андрій Миляник і Юлія Простакова. Звернемося тепер до переваг нашого підручника. Ну, по-перше, слід відзначити, що в цьому підручнику реалізований еволюційний принцип оновлення змісту навчання. Звичайно, не можна проводити реформування освіти революційним чином. Тобто ми спочатку все зруйнуємо, а потім будемо будувати щось новеньке. У нас поєднані традиційні методи навчання, традиційний зміст навчання із інноваційними методами навчання. Десь вісімдесят відсотків змісту підручника у нас традиційний, класичний, а десь відсотків двадцять у нас інноваційного. Зрозуміло, що в цьому підручнику поєднуються принципи науковості і доступності. Ми намагалися, щоб підручник з одного боку був науковим і строгим, а з іншого боку доступним для сприйняття більшості учнів. Також ми реалізуємо принцип наступності в навчанні математики. Що це означає? Ми, це означає, що ми в підручнику сьомого класу суттєво використовуємо те, що діти вже знають в курсі математики п'ятого-шостого класу. У них немає стресу переходу від математики до алгебри з геометрією, тому що курс математики у нас продовжується. І тому принцип доступності тут дуже доречний. Також основним методом нашого підручника є використання методу доцільних задач. На початку кожного пункту діти розуміють, навіщо ми будемо вивчати математику на прикладі якоїсь доцільної задачі. Ми враховуємо психологічні особливості отримання інформації сучасними учнями. Більшість із них не є читачами, тому ми в наш підручник включили велику кількість інформації, яка подається у вигляді навчальних відео. Також ми забезпечуємо неперервне повторення навчального матеріалу шляхом постійного повторення після кожного пункту. Після кожного пункту підручнику наведений матеріал для повторення, який був вивчений раніше, а також пропедевтичний матеріал, який стосується наступних тем підручника. Ну і зрозуміло, що ми широко застосовуємо сучасні технології навчання. Сучасні діти живуть зі смартфонами в руках, тому ми використовуємо, зокрема, графічні калькулятори для побудови графіків функцій. Підручник складається з десяти розділів, які поєднують тридцять два параграфи. І в кожному із пунктів наведено, як я вже сказав, мотиваційний блок, доцільна задачка, потім іде теоретичний матеріал, запитання для самоперевірки, тренувальні вправи і задачі, далі наводяться цікавинки і запитання, і завдання від дідуся Тараса, які дозволяють розширювати відомості з курсу математики для сучасних учнів. Далі йдуть вправи для повторення та підготовки до вивчення нового матеріалу, про який щойно йшлося.
Ну і наприкінці кожного розділу наведено завдання для тестового контролю, задачі підвищеної складності, ну а також логічні блок-схеми, які називаються «Головне в розділі». Отже, пройдемося по змісту нашого підручника. Як я вже зауважив, приблизно вісімдесят відсотків змісту є традиційним для шкільного курсу математики сьомого класу, а десь відсотків двадцять інноваційним. Звернемося до особливостей подання матеріалу нашого підручника. Як я вже зауважив, кожен пункт нашого підручника починається із мотиваційної задачі. Це так званий мотиваційний блок. На слайді наведено мотиваційний блок, який стосується пункту рівняння з однією змінною та їх корені. Зокрема, ми бачимо, як діти, спілкуючись між собою, розглядають задачу про придбання товарів у магазині. За цією задачею практичною вони складають відповідні вирази і знаходять невідомі значення. Теоретичний матеріал у підручнику подається досить строго, як я вже сказав, ми поєднуємо принципи науковості і доступності, але оскільки сучасні діти не люблять багато читати, ми основний матеріал виділяємо спеціальними плашечками. Якщо ви бачите означення, наприклад, геометричної фігури, у нас виділено на слайді справа вгорі синьою плашечкою. На слайді справа внизу ви бачите червоненьку плашечку, яка показує твердження. Зокрема, наведена теорема про властивість вертикальних кутів. Як я вже сказав, у підручнику досить суттєво використовуються сучасні технології навчання. Зокрема, ми, як елемент навчання, а не як тільки додаткову якісь відомості, використовуємо навчальні відео, які вставляються в підручник за допомогою ку ар-кодів. Наприклад, дідусь Тарас, який є одним із героїв нашого підручника, часто звертається до ку ар-кодів, які дозволяють йому показати більш детально якісь додаткові відомості. Наприклад, на слайді зліва вгорі він показує, як використовувати графічний калькулятор для розв'язування більш складних рівнянь. Також ми використовуємо ку ар-коди для е, формулювання і подання доведень тверджень, аналогічних до тих, які у нас наведені текстом. Також у підручнику наведено запитання для самоперевірки для тих учнів, які хочуть перевірити себе після вивчення того чи іншого пункту. Це дуже цікаво і дуже корисно для тих учнів, які якісь уроки пропустили внаслідок різних причин. У нас зараз складна ситуація, і тому вчителі можуть таким чином контролювати, наскільки добре учні засвоїли той чи інший матеріал за кожен конкретний пункт. Перейдемо тепер до тренажерного залу. Підбірку задач в нашому підручнику ми називаємо тренажерним залом. Чому саме так? Ми вважаємо, що математика – це такий собі певний фітнес для розуму. Коли ми розв'язуємо математичні задачі, ми тренуємо наше мислення для того, щоб воно постійно перебувало в тонусі і потім слугувало нам хорошим інструментом для розв'язування якихось життєвих проблем, задач і так далі. На слайді представлені Завдання початкового рівня, середнього рівня, достатнього рівня і високого рівня. Якщо ви можете помітити, всі непарні завдання в тренажерному залі у нас е, позначені просто номерами, а е, парні завдання позначені номерами з хатиночками. Це означає, що непарні завдання вони призначені для розв'язання в класі, а парні завдання вони призначені для розв'язання вдома. Як я вже сказав, за додаткові відомості в нашому підручнику відповідальний персонаж, якого звати дідусь Тарас. Це вчитель математики на пенсії, який розказує дітям щось цікавеньке про математику і дає їм завдання стосовно цього матеріалу, який він вчора розповів. На слайді зліва ви можете побачити, як дідусь Тарас розповідає про алгебраїчну школу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І, звичайно, дає цікаві завданнячка, які можна використовувати, зокрема, для виконання навчальних проєктів учнями. Наприкінці кожного розділу, для того, щоб учні могли добре підготуватися до контрольної роботи, яка стосується тієї чи іншої теми, ми подаємо матеріали, які сформульовані у вигляді тестових завдань. Ці завдання сприятимуть тому, що діти добре систематизують матеріал і підготуються відповідно до контрольної роботи. Наприклад, на слайді справа наведені блок-схеми, які стосуються розділу три – рівняння з однією змінною. Модельна програма з математики для сьомого-дев'ятого класу передбачає вивчення інтегрованих модулів у курсі математики сьомого, восьмого і дев'ятого класу. Таких інтегрованих модулів на сьомий клас передбачено чотири, тому природно їх розташувати наприкінці кожної чверті. На слайді показано інтегрований модуль до другої чверті. Він стосується історії виникнення математичних учень. Передбачається, що учні будуть виконувати навчальний проект за цим інтегрованим модулем. До нашого підручника також створений електронний додаток. Представлений на слайді електронний додаток настільки різнобарвний та інформаційно насичений, що стає важливим ресурсом як для вчителів, так і для учнів, які зацікавлені у вивченні математики. В електронному додатку містяться навчальні матеріали для учнів, другий варіант усіх самостійних та контрольних робіт в інтерактивній формі, представлення додаткових завдань розширює можливості вивчення та глибше розуміння предмету для тих, хто цікавиться саме математикою. У розділі «Методична підтримка» зібрані необхідні документи для роботи вчителів, а саме посилання на модельну навчальну програму «Математика сьомих-дев'ятих класів» для закладів загальної середньої освіти, автори Василишин, Миляник, Працьовитий, Простакова, Школьний, і календарний план, котрий надає структурований підхід до викладання математики. Електронний формат робить навчання більш доступним та забезпечує взаємодію з матеріалом. Додаток регулярно поповнюється новими матеріалами, що важливо для утримання актуальності та розширення знань. Загалом, додаток є інтегрованим та поновлюваним ресурсом, який сприяє ефективному вивченню та викладанню математики в закладах загальної середньої освіти, що важливо для утримання актуальності та розширення знань.
Нарешті, чому варто обрати наш підручник? Як я вже сказав, це інноваційний сучасний підручник нового типу. Дітям одразу зрозуміло, навіщо вивчати математику. В ньому враховано особливості сприйняття дійсності сучасними дітьми за допомогою використання сучасних технологій. Він побудований у вигляді діалогу між дітьми та вчителями. Петрик і Тетянка, вчитель та вчителька, дідусь Тарас дають можливість учням зрозуміти, що математика – це цікаво, весело і навіть прикольно. У підручнику забезпечено баланс між принципами науковості і доступності. Він оптимальний для роботи в умовах дистанційного та змішаного навчання. Діти цілком можуть вивчати математику за цим підручником навіть самостійно. Також він містить усі необхідні матеріали для ефективності роботи вчителів, рівневі завдання, тестові завдання наприкінці кожного розділу, завдання для обдарованих дітей, додаткові відомості з курсу математики. Обирайте наш підручник.